Коментар: групи інвалідності треба переглядати з 2014 року. Їх ще тоді купляли і жінкам також, щоб не отримували гроші не за що. Таких коментарів досить багато, з вимогами від коментаторів, прям всіх, прям ледве не з 1 січня 2025 року направити на переогляд. Це пов'язано з тим, що я записувала відео про реформу МСЕК і там роз'яснювала згідно перехідних положень, кому коли підготуватися для проходження переогляду. Всіх на переогляд точно не відправлять, тому що є чіткі критерії, хто буде точно подаватися на переогляд, кому це треба буде пройти до 1 липня 2025 року, хто має пройти право до 1 листопада, зокрема, це чоловіки віком від 25 до 60 років, які отримували другу або третю групу інвалідності, не пожиттєву, не пожиттєву. Тому що коли людина має пожиттєву групу інвалідності, то вимоги пройти переогляд в неї немає. Чому? Тому що це найскладніша група інвалідності, коли в людини є досить серйозні порушення функцій організму. І просто так такі групи інвалідності не видають і не видавали. Не розділяю таку думку, що прям всіх треба відправляти на переогляд, тому що я знаю досить багато людей, які з боєм отримували свої групи інвалідності, маючи величезний букет хвороб. Те, що хтось там, як в новинах говорять, собі дозволив отримати групу інвалідності безпідставно, то якраз на цих людей зараз заводяться кримінальні справи, направляються на переогляд. Це все зараз виявляється активно для того, щоб дійсно вирішити питання і зняти ту інвалідність, яка була безпідставно видана. Але досить багато людей, друзі, які мають величезні проблеми зі здоров'ям. І повірте, їм дуже образливо читати такі коментарі. Тому б я вас попросила все ж таки більш зважено писати такі заклики, тому що це не є поважливо для тих людей, які дійсно мають проблеми зі здоров'ям і мають підтверджену групу інвалідності. Чекаю ваші, друзі, коментарі, ваші думки з питань переогляду групи інвалідності.